Коротше, шляпа повна у нас вийшла з фільтром замість центрифуги. Дивіться, взяли те, що ми робимо, і взяли подешевше, да, скажімо так. Оце наш комплект, оце подешевше. Дивіться, різниця, повна шляпа. Зараз я скажу, в чому шляпа. Оце М Т З і це наше М Т З. Подивіться, як тут зроблено. Раз, тут углублення спеціально, фасочка, фасочка, все гарно знято, углублення, щоб масло нормально наповнялось, да, ось як воно. А зараз розкажу, в чому шляпа, да, Віталік? <laughs> Коротше, повна шляпа. То, що зроблено неправильно, ну, хоч би трошки, треба ж думати, цю штуку флянець це одне, там є нюанси, які не буду розкривати. Коротше, оця шляпа не достає, вона на скільки? Даже, а, даже на віток, да, по-моєму, не хватає? Или на один віток хватає, коротше, і все. І ти його не прижмеш. І коли, ну, це просто з- заказали, думаю, о, дешево роблять, думаю, а в нас своє виробництво. Ну, от. Бляха. Коротше, це, бачите, тут навіть особо масла немає, куди діться. А тут нормальне є місто для масла, для заходу, для всього. Може, воно і не грає роль, я не знаю. Я просто для себе зробив, що воно повинно так. <clears throat> Фасочки, все. Тут углублення, все як повинно бути. Але оце повна шляпа, з цієї шляпи оце тільки може годне бути, тому що воно стає, і то воно, ну, тут не буртика, нічого, бачите, нема. Ну, тобто не напрягаються, просто бабки взяли з нас. Зато дешево, зато дешево. Ну, але б неправильно не дороблено, може, теж скопійовано, ми теж копіювали нічого, але ми там доробляли свої нюанси з копії. Мені понравився цей флянець, а отут багато чого доробляли. І, коротше, іноді копіювати треба теж з головою. Тому що якщо ти не перевіряєш, не дивишся всі нюанси, не цей, то якби я зробив отаку шляпу, я попав би, не знаю, там, ну, а я роблю партії завжди, ну, я б на п'ятдесят тисяч просто так попав, тому що я скопіював оцю штуку, да, скажімо так. Ну да, я б, мабуть, тисяч п'ятдесят-шістдесят, може більше попав би. А так, зробили. Зробили нормально і людям не стидно продати. Ось на М Т З є в нас наявності. Бо у нас є центри корпуса М Т З, корпуса, ну, ЮМЗ, М Т З, ротора, це все випробовується перед тим, як це. Тому що не хочеться обжечься, як кажуть.